Усім привіт! Коротке інформативне відео. Двигун групи ВАГ двохлітровий, той що з насос-форсунками, має таку проблему з масляним насосом. Всередині масляного насоса стоїть отакий шестигранник, і він за якийсь період зношується, і часами буває, що так злизує оці кути, що просто масляний насос перестає качати оливу. Ну і далі двигун трохи попрацює без оливи, якщо ми десь в трасі, ну, він заклинить або проверне вкладиші. Ось так ось виглядає старий шестигранник. Отут ось можна вже бачити, трохи став круглішати. Це пробіг на автомобілі 200 тисяч. Вставляється він в масляний насос, насос оливи і фіксується отакою штопорним кольцом. Ось так ось виглядає новий шестигранник, ніби оригінал. Тут ось можна бачити номер. Ну, я так зрозумів, що їх два вида всього. Потрібно дивитися, який конкретно у вас стоїть. Зараз покажу, де він знаходиться на двигуні. Так, тут він знаходиться спереду двигуна, де шків, де все стоїть, доведеться зняти піддон двигуна. Ну і ось в цей отвір він вставляється. Вставляється до кінця і фіксується штопорним кольцом зверху. Ось так. І фіксуємо штопорним кольцом. Всім дякую за перегляд. Кому відео було корисним, ставте лайк, кому не сподобалось, дизлайк, підписуйтесь на канал.